Майже ювелірна точність і надзвичайна обережність потрібні цим робітникам у Блекпульській вежі в Англії. У знаменитому бальному залі триває щорічне генеральне прибирання. Зараз настала черга 14 гігантських люстр із кришталевими прикрасами, які вручну зробили італійські майстри. Кожну люстру слід спустити на підлогу.
They're hand winched down, it takes to do it, down from the ceiling down to the ballroom floor.
Ми спускаємо їх за допомогою лебідки. Для цього потрібно 4 особи. Це завжди змушує нервувати, бо хвилююся за те, щоб усе йшло добре.
So yeah, it is always nerve-wracking because you want to make sure it's right, but thankfully we have a very experienced team.
Та, на щастя, маємо досвідчену команду.
Кришталь дуже крихкий, тому люстри очищають від пилу акуратно. Весь процес триває кілька тижнів.
Ми не використовуємо хімікатів чи чогось такого, лише тканину з мікрофібри, теплу воду й ганчірки для витирання пилу.
Once they're down here, the cleaning process will start, which takes a few weeks. We don't use chemicals or anything like that, just microfiber cloth and some warm water and just we just take the time to get this done.
На це йде багато часу, але ми не хочемо поспішати.
We don't want to rush them.
Під час прибирання права на помилку тут ніхто не має.
Ми не маємо коробки з готовими запчастинами, їх немає, тож ми робимо все дуже добре.
We don't have any spares, there's nothing ready, so absolutely what you see out there inside the ballroom.
Також ще треба перевірити всі лампочки. У кожній люстрі їх 80, а загалом 1120. Генеральне прибирання в цьому залі проводять уже 124 роки. Починають із реставрації паркету. Його зроблено з 30 тисяч дощечок із дуба, червоного дерева та горіха. Блекпульську вежу звели наприкінці 19 століття. У середині минулого століття бальний зал постраждав від пожежі. Його реставрували 2 роки і витратили півмільйона фунтів стерлінгів.